Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Роблокс. Сьогодні ми будемо отак машинки створювати, на них розганятися і дуже сильно далеко летіти, а в кінці ще й розбиватися. Е, механіка, я думаю, зрозуміло. Перед початком відео обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, і підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо, адже це допомагає просунути мої відео. У нас тут є, дивіться, паливо. Що це у нас тут таке? Зачекайте, X якийсь. О, ми зібрали ще паливо. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочеш до мене в друзі, то пиши коментар зі своїм ніком. Ми можемо відкрити віп-арену, але не можемо відкрити. У нас є тут кубки. І що ми за кубки? Окей, collection. У нас щось в колекції з'явилось. Окей, у нас є пеци, але в нас ще нема пеців насправді. Бачу, тут відкривається за робукси. Тут у нас, до речі, є колесо. Давайте покрутимо його. І я так зрозумів, нам треба збирати квадратики. Квадратики Лего у нас зараз їх шістдесят три тисячі. А першого, щоб відкрити домашнього улюбленця, треба два мільйони. Я зрозумів. А, а ні, зачекайте, ми можемо отут відкрити. Відкриваємо, і наш домашній улюбленець це е, такий маленький-маленький котик, боже ти мій. Так, ми зараз все це підбираємо, підбираємо пальне. Я навіть не знаю, до речі, на що нам пальне це. Але ну, якщо треба, то підбираємо. Так, тут у нас пеци. Я, до речі, його одягнув. Equip Best. Я одягнув найкраще. Все, створюємо машинку. Погнав. У нас, до речі, якась друга машинка вже. І дивіться, як далеко ми летим. А де ми? Оце ми? Ні, ми десь отут, ми десь взагалі на початку. Ми навіть не перші. Один rabbit, до речі, коштує двадцять мільйонів оцих кубиків Лего, я зрозумів вас. Додаємо ще собі щось в колекцію. І продовжуємо збирати пальне. Я так зрозумів, чим більше у нас газу, газ, тобто пального, тим далі ми полетимо. У нас поки що їх всього-навсього дві тисячі. І мені цікаво, скільки треба, щоб вже нормально зробити, перейти на наступний рівень. Чи мені... Так, у нас тут є за п'ятнадцять тисяч і за сто сорок п'ять тисяч. Давайте ще відкриємо яєчко. Один відкрили. І ще раз. Ну це basic, це basic. Basic домашній улюбленці. Відкриваємо ще раз. Надіюсь, це буде epic. Race. Окей, race, це прикольно, зайчик такий у нас. Ще відкриваємо. Знову basic. Можемо, ні, більше ми не можемо. У нас ще є, е, екіпіруємо найкращих. Ми можемо чотири одягти. Зачекайте, а скільки всього ми можемо одягти домашніх улюбленців? п'ять аж. Ого, аж п'ять домашніх улюбленців. То ми можемо зараз все, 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 ми сідаємо в машину і ми тоді їдемо, збираємо собі оці блоки. Так, дивіться, куди ми долетіли. Давайте студіо. А, майже до шести тисяч долетіли. Майже до шести тисяч долетіли, але трішечки не долетіли. І якраз у нас п'ятнадцять тисяч є, ми можемо ще відкрити. Опа. Є! І знову basic. Ну, basic це досить таки погано насправді. Це у нас отакий взагалі. Капець. Equip Best. Все, всіх екіпірували. Так, забираємо ще. двадцять тисяч у нас кубків є, що за pets. <gasps> Equip Best, Equip Best. У нас є epic восьминіг, погнали. І куди ми долітаємо? Ну, до п'яти тисяч ми, до шести тисяч ми точно долетимо, навіть до семи. Опа, хорош. сім тисяч ми зібрали. Підзбираємо трішки газу. А що тут, можемо щось відкрити чи ні? Ні, не можемо. Поки що тоді просто збираємо паливо. Так, у нас ще щось тут відкрили. Що? О, ще щось до колекції, нормально. І у нас зараз з вами тридцять дві тисячі. Поїхали, зберемо ще кубиків Лего, подивимось, скільки ми зможемо зібрати. Ну, ще плюс сім тисяч.
О, навіть вісім тисяч, ще плюс вісім тисяч, хорош. Але що пише, що плюс шість тільки? Ми ж ніби до восьми долетіли. Погнали. Он людинка, дивіться, долітає аж до семисот тисяч і навіть до мільйона. Це дуже-дуже далеко. Але ми тільки новачки, нам треба починати. І давайте ще, я думаю, два рази треба стрибнути, щоб відкрити або мати змогу відкрити яєчко за п'ятдесят чотири тисячі, здається, воно там. О, мені бар'єр поставили, каже, я не можу так швидко, коротше, пригати. Все, тепер можу, погнали. Як же я кручусь, це просто неймовірно. Хопа, і за вісім тисяч сюди поставили. Нормально. Так, все, у нас уже більше п'ятдесяти чотирьох тисяч, п'ятдесят вісім тисяч. Ми можемо відкрити... Стоп, ми не можемо відкрити наступне яєчко за сто сорок п'ять тисяч аж відкривається. Ого, ого, ну ви це бачили. Так, а тут, здається, помінялась мапа, чи ні? Та ні, вроді та сама мапа. А то мені вже здалося. Я кажу, що я восьмий, коротше. Але, судячи по цьому, я останній. <laughs> Майже останній. Тепер я взагалі дев'ятий в рейтингу. А, а треба бути першим. Так, я так зрозумів, тут ачівки даються за те, скільки я хвилин граю. Шкода, що тут немає такого, що ти, типу, граєш і просто за час, який ти граєш, отримуєш ще якісь бонуси. Я думаю, нам треба цей X зібрати, бо тут дається дуже багато газу. Хорош. Плюс п'ятсот газу ще. Давайте ще підзбираємо, що тут нападало. Шкода, воно не показує, скільки я назбирав. Ну, саме не відображається на мені. Я не стаю маслянистішим, чи я не знаю, більшим, сильнішим. Як помните, у нас було у симуляторі голоду, коли я був е, дуже голодним, багато їв і товстішав. Тут такого, на жаль, немає. У нас просто збільшиться тут показник газу. І все. Все, погнали, коротше. Сідаємо в машину і полетіли. Я сьомий, до речі. Хтось вийшов? Новий рекорд, до речі, ми поставили. Ви гляньте. сто тисяч сюди на базу. Хорош. Поїхали. Ось дивіться, де я. Ось очки, де я. А дивіться, як людинка долітає. О, це так жесть. Я взагалі далеко не долітаю. Так, в мене тут ще ачівка якась. Нормально. І я отримав півтори тисячі газу. Ну, майже півтори, тисячу двісті. Так, мені ще пару разів так проїхати, я думаю. Що трапилось? Я розбився просто вгорі. Що за приколи? Закрили. Закрили станцію. Погнали. І ми долітаємо аж до чотирнадцяти тисяч. Невже це новий рекорд? Дійсно, це був новий рекорд. І дивіться, у мене вже сто п'ятдесят п'ять тисяч цих кубиків. Це означає, що у мене відкрилося нове яєчко. Зараз вісімнадцять тисяч заробили. Ось, дивіться, нове яєчко. Ми можемо його відкрити. Надію, що мені хоча б, ну, Epic Race хоча б. А, Basic. Ну, Basic це не прикольно. Basic це не дуже круто. Потратили сто сорок дев'ять тисяч цих кубиків на Basic якогось типа. Взагалі не круто. Так, але у нас газ уже подається по сім навіть. Ну, подача газу не збільшилась насправді. Але у нас стало сім тисяч триста запасів газу, цього бензину, пального. І чи не здається вам, що нас тут занадто багато? Ми просто не встигаємо лутати ці всі штуки. Поїхали. Цікаво, куди я долечу цього разу. І я долітаю на дев'ятнадцять тисяч, це абсолютно новий рекорд. І в мене ще тут е, кубки.
Так, я ще двадцять п'ять тисяч кубиків отримав. Окей. Сідаємо в тачку і заново погнали. Так, у нас тут знову очівка якась. Окей, сто сорок кубків ми отримали. Нам оці очівки даються, я так зрозумів, за те, що ми збираємо пальне. Ось отак ми просто бігаємо, збираємо пальне, набиваємо собі новий рівень газу і е, дається кубки. До речі, ми можемо зараз один раз іще проїхатись, як тільки відкриється ця сцена. Погнали. Ми перші. Забрати скількись там тисяч і відкрити ще одне яйце за сто сорок дев'ять тисяч. І надіюсь, цього разу мені випаде не basic якийсь тип, бам, новий рекорд, а якийсь хоча б race, або common, або epic, взагалі було б топ. Відкриваємо і... Ех, знову basic дракон. Pets, Equip Best, погнали. Так, тут у нас X збираємо. Все, ще сімсот гасу. Нормально. Можемо відкрити цю штуку? А, треба поставити лайк. Погнали. Цього разу ми вже далеко досить таки летим, ви подивіться. Новий рекорд знову. Ми отримаємо по двадцять шість тисяч. Ну, а цього разу навіть тридцять два, тридцять дві тисячі кубків отримали. Погнали. До речі, у нас тут нова очівка. Де вона? Ага, ось очки. І знову новий рекорд. Подивіться на цей race рекорд. Так, останній стрибок, і ми йдемо знову купляти домашню тваринку. Цього разу ми дуже швидко на неї назбирали, буквально за одну хвилю. Бам, прилетіли на тридцять одну тисячу. Це знову новий рекорд. Все, йдемо купляти, де тут домашні улюбленці. Хорош, відкриваємо, давай. Хоча б common, не basic. Блін, знову basic. Equip Best. Скоро у мене тільки оці собаки й будуть, і все. Погнали. Бам, тридцять три тисячі, сюди. Знову новий рекорд. Погнали заново. Ми зараз будемо досить таки далеко. О, місяць, ви бачите, там місяць? Он він. Але мені цікаво, куди ми цього разу долетимо. Так, минулого разу ми до тридцяти одного долітали, зараз до тридцяти трьох. Ще треба підзбирати, значить, паливо трішечки. Шкода, що в нас немає ві ай пі оцієї штуки. Погнали, погнали, запускаємо заново тачку. Зараз, я думаю, одного польоту нам вистачить, щоб назбирати всю суму на ще одного домашнього улюбленця. До речі, домашні улюбленці зараз нам по чотири тисячі гасу дають, я так зрозумів. Хопа, до тридцяти чотирьох долетіли, нормально. Все, йдемо купляти ще одне яєчко. Я пишу, що я четвертий. Нічого собі. Basic, знову basic цей тип. Equip Best. Капець, ви подивіться, всі однакові. Пише, що я четвертий в списку. Раз, два, три, чотири. Дійсно. Все, погнали. Але у мене нуль ребітхів, а у типа там п'ять ребітхів, прикиньте. Але я не можу зробити ребітхи, в мене немає грошей на це. О, дивіться, я можу включити автодрайв, коротше, і самому їздити. Тобто фармити. Дивіться, біжу, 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 ставлю машинку собі і полетіли. Погнали. Це прикольно. Прикольно, що є автодрайв. Давай, хоча б тут ще долетіть треба і все. Бо через п'ятнадцять секунд все закриється. Треба буде чекати. Є, новий рекорд. Хорош. Так, зараз поки підзбираємо паливо ще, поки воно там оновиться. Бам. Все, підібр... підібрали. Включаємо автодрайв. Все, побігли, автодрайв. Зараз ще підфармимо трішки конструкторів Лего цих. Бам. І у нас тут що? Плюс сорок тисяч, нормально. Так, зараз виключимо автодрайв, відкриємо ще яєчко. Та що це таке? Що це за прикол? Чому мені постійно бейсики, типи? Оці мені даються. Шанс випаду сорок відсотків. Equip Best. Все, у мене однакові типи просто. Добре, що воно хоч само їздить, мені нікуди бігати не треба. У нас всього-навсього тринадцять тисяч газу, ви прикиньте, всього-навсього. Це такий повільний режим, капець. Але через чотири хвилини у нас якась штука активується, яка нам допоможе далі літати і відповідно заробляти більше. О, зачекайте, ми тут можемо карси купити. Так, ну це карси за робукси.
двісті п'ятдесят тисяч ми можемо нову тачку купити, прикиньте. То можемо і купити. Тачка, яка дає X. На яку нам реально назбирати зараз? На сім мільйонів реально чи на півтора? Ні, двісті п'ятдесят тисяч це саме реальне, на що нам зараз можна назбирати. Ще можна колір поміняти, прикиньте. Жовту. Окей, збираємо тоді двісті п'ятдесят тисяч. Більше нам, в принципі, домашніх улюбленців ж купляти ж не треба вже. Тому два рази ще отак проїхати. О, у нас тепер жовта тачка. І ми, в принципі, можемо вже купити нову тачку. Пам, розбиваємось. Та, ага, туди його. Нам даються кубики. Все, купуємо тачку. Зачекай, як відкрити? Опа, все, відкрили, погнали. Автодрайв. А, хоча, в принципі, можна було б і не їхати. Все одно зараз шлях закриється. Я ж казав. Просто розсипали, зараз впадемо донизу. Так, давайте ще підзбираємо трішки пального, щоб далі літати. Я на третьому місці, до речі. Все, погнали. У нас нова тачка. Пікапчик такий. Непогано ми летим. Скільки ми минулого разу заробляли, я навіть не пам'ятаю. Але явно більше сорока тисяч. Це новий рекорд. Так, запускаємо автодрайв і погнали. сорок ка, йоу. І ще дивіться, у мене з'явився турбобуст. Давайте його протестимо. Сідаємо в тачку і подивіться, ось він, ось він. Бам! Полетіли. Куди ж ми долетим, цікаво. Ми долітали до сорока одного. Зараз ми куди долетіли? До п'ятисот ка? Ось ми аж де. Прикиньте. Оце так так. Ми на третьому місці. Нове яєчко можемо відкрити. О, epic! Нам дався відразу epic. Прикиньте, тип. Так, отримаємо ще тут. Отримаємо, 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 отримаємо. О, хорош. Ми отримали дуже багато газу. Epic Best. Точніше, Equip Best. Боже, я вже замовляюсь. У мене два мільйони яєчок зараз, ви прикиньте? Точніше, два мільйони кубиків. Зараз купимо ще яєчко. Можемо три яєчка, навіть чотири купити, ті, що по п'ятсот. Так, куди ми зараз долітаємо? До ста вісімдесяти дев'яти тисяч, прикиньте. Так ми можемо тачку купити якусь круту. Скільки ця тачка? один мільйон, сім мільйонів. Ну цю вже не можемо. Давайте відкриємо яєчко. У нас є два мільйони. За два і п'ять можна це яєчко відкрити. Зараз нам треба два і п'ять мільйони. Це ми швиденько назбираємо. Ще один раз просто так проїдемося і назбираємо. Поїхали. Бам, просто клякса. Майже двісті тисяч далось нам. Все, погнали нове яєчко купляти. Відкриваємо. І надіюсь, тут також epic буде. <gasps> Epic, дивіться, як мені пощастило. Epic там і epic тут. Equip Best. Все, одягнули епіка. У нас сто п'ятдесят шість тисяч гасу, прикиньте. Погнали. Куди ми долетимо? Ось очки ми. Ось ми. І ми летим. Летим, летим. двісті вже минули помітку. Приземлились на помітці двісті тридцять п'ять тисяч. Непогано, я вам хочу сказати. Це ми можемо ще один раз отак поїхати і відкрити ще одне яєчко. Ну, правда, вже не за два мільйони, але менш з тим. Хопа. Далі двохсот ми долітаємо. На, двісті сорок. Нормально. Погнали, відкриємо яєчко. Бам. Давай, epic. Е, basic. Ну ладно, basic так basic. Basic такий все одно краще, ніж той basic, який у мене є зараз. Тому поїхали, ще один раз пригнемо, ще одне яєчко відкриємо.
Що за приколи? Чи я розбився? Жесть. А, тут закрилась траса просто. Все, погнали. Ми плюс п'ятдесят тисяч отримаємо. Прикиньте? Від своїх домашніх тваринок. Так, двісті тридцять вісім цього разу. Ну, це не рекорд, це не рекорд. Минулого разу до двохсот сорока, здається, долітали. Погнали. Опа, а тут двісті сорок. Правда, також не рекорд. Наверно, ми ще... Напевно, ми далі долітали. Epic Fox. Окей. Знову Epic, це мені подобається. Нам почали попадатися епічні типи. Achievement, звісно, відкриваємо. Бам. двісті сорок дві тисячі. Це новий рекорд, ні? Здається, ні. Здається, наш рекорд на п'ятисот тисячах. Фух. Бам, приземлилось. До речі, у нас сімсот тисяч, давайте ще яєчко відкриємо. Знову basic. Ну, все одно краще, краще, чим те, що в мене є зараз. Я можу... А, в принципі, вже все. Вже можна це яєчко не відкривати. Наступне яєчко, яке ми будемо постійно відкривати, буде за два мільйони. А зараз, я так зрозумів, ми будемо збирати на автомобіль. І, коротше, я збирав, значить, собі на машину. Зібрав сім мільйонів. Але мені цікаво стало. А скільки я можу отримати е, яєць? І чи взагалі зможу я отримати яйця? А, наступне яйце дев'ять мільйонів коштує. Так може ми не машину купимо, а яйця за дев'ять мільйонів? Тим паче нам тут небагато залишилось. Що, включаю автодрайв і продовжую фармити. Треба буквально ще вісім раз так пролетіти і все. І останній стрибок, правда, ми не долетим до кінця, тому що стрічка ця закінчується набагато швидше. Але у нас вже є дев'ять мільйонів, і ми можемо відкрити нове яєчко. Дивіться, аж стрілочка нам показує, що, чувак, ти можеш відкрити нове яєчко за дев'ять мільйонів, так давайте це і зробимо. Надіюсь, що мені знову epic тип попадеться. Ні, просто basic. Але зелененький вже. Equip Best, і він дає плюс сорок вісім тисяч. Цікаво, куди ми зараз можемо долетіти. Так, я поки що досі на третьому місці. І ми вже долітаємо до двохсот вісімдесяти чотирьох тисяч. Ну, в принципі, як і долітали.